Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка охорони праці. Розглядаємо сьогодні тему «Робочий час». Це час, протягом якого працівник згідно із законодавством, колективним і трудовим договором повинен виконувати свої трудові обов'язки. Загальні положення про робочий час визначені Кодексом законів про працю України і іншими нормативно-правовими актами, в тому числі локальними. Нормальна тривалість робочого часу працівника не може перевищувати сорока годин на тиждень. Скорочена тривалість робочого часу встановлюється для працівників віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років тридцять шість годин на тиждень, п'ятнадцять-шістнадцять років, а також чотирнадцять-п'ятнадцять років учнів, які а, працюють під час канікул, це двадцять чотири години на тиждень. Тривалість робочого часу здобувачів освіти, які працюють протягом навчального року, вільний від навчання час, не може перевищувати половини максимально допустимої тривалої робочого часу для відповідного віку. Для працівників, які працюють у шкідливих умовах праці, скорочена тривалість робочого часу тридцять, не більше тридцяти шести годин на тиждень. За угодою між роботодавцем і працівником може встановлюватися неповний робочий день чи тиждень. Оплата в такому випадку проводиться або пропорційно відпрацьованого часу, або залежно від виробітку. Надурочні роботи, як правило, не допускаються, застосовуються лише у виняткових випадках. При цьому обсяг таких робіт не повинен перевищувати чотирьох годин протягом двох днів підряд і сто двадцять годин на рік. За письмовим розпорядженням між працівником і роботодавцем може встановлюватися гнучкий режим, тобто форма організації праці, за якою допускається встановлення іншого режиму роботи, ніж передбачений правилами внутрішнього трудового розпорядку. При цьому гнучкий режим включає фіксований час, працівник має бути присутнім на робочому часі, а також змінний час, протягом якого працівник на, на власний розсуд визначає період роботи. Якщо за умовами роботи чи виробництва не може бути додержана щоденна або щотижнева тривалість робочого часу, допускається запровадження підсумованого обліку робочого часу з тим, щоб тривалість його не перевищувала нормального числа робочих годин. Існують такі форми організації роботи, як надомна робота, за якої Певні функції виконуються працівником за місцем його проживання і характеризується закріпле-, наявністю закріпленої зони, технічних засобів та іншого необхідного для роботи. Дистанційна робота – форма організації праці, за якої працівник виконує роботу поза робочим приміщенням в будь-якому місці за його вибором з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Не менш важливим, крім робочого часу, є відпочинок. Працівникам надається перерва для відпочинку та харчування тривалістю не більше двох годин, яка в робочий час не включається. При п'ятиденному робочому тижні працівникам надається два вихідні, при шестиденному – один вихідний. Також всім громадянам, які перебувають у трудових відносинах, надається щорічна відпустка, основна, додаткова, при цьому тривалість щорічної основної відпустки повинна бути не менше двадцяти чотирьох календарних днів. Передбачені також інші види відпусток. Дякую за увагу.